Тарас Григорович Шевченко – символ української нації, духовний батько українства, славетний кобзар.
Він був не лише поетом і художником, а й борцем за свободу та правду.
Народившись у кріпацтві, він здобув волю завдяки зусиллям друзів, але душею завжди залишався з народом.
Його творчість пронизана любов'ю до України, глибоким болем за її страждання та закликом до боротьби.
Кожне його слово несе в собі дух непокори й надії, надихає покоління українців.
9 березня 2025 року ми відзначаємо 211-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка, і його слова досі залишаються пророчими.
Вони є нашим дороговказом у боротьбі за свободу та гідність.
Ми пам'ятаємо його невмирущі рядки, що стали символом боротьби та надії. Його поезія – це історія, сила і шлях України до свободи. Вона вчить нас любити рідну землю, відстоювати правду і берегти свою ідентичність.
Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
Кохайтеся, чорнобриві, а не з москалями, бо москалі – чужі люди, роблять лихо з вами.
Заповіт свій написав я кров'ю на стіні, щоб не гнулися ви, браття, в рабському ярмі.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Оди, люди, наша слава, слава Україні!
І оживу, і думу вольну на світ благословлю.
Українці мають пишатися своєю історією.
Ми повинні берегти свою культуру та мову.
Наш обов'язок – відновлювати українську ідентичність.
Ми маємо шанувати традиції наших предків.
Українці завжди прагнули до свободи та гідності.
Ми не повинні здаватися перед труднощами.
Сьогодні наша боротьба за незалежність триває, і ми здобудемо перемогу.
І вам слава сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.